Крики, скандали та навіть бійка на Черкащині селяни не можуть порозумітися через курники. Частина за птахоферми, інша проти. Мітингувати невдоволені зійшлися на громадські збори жителів сіл Рацеве та Вітове. Хоч на зустрічі питання приходу інвестора поки не обговорювали. Яна Федоровська продовжить.
Так, активісти та люди з плакатами «Курникам ні» прориваються на громадські збори сіл Рацеве та Вітове, що на Чигиринщині. У них спільна сільрада. Тут зійшлися, аби обговорити насущі питання для сіл. Це освітлення, водопостачання та переобрання заступника сільського голови. У Вітовому все минає спокійно, а під стіни будинку культури у Рацевому виходять селяни, які не підтримують курники. Та на збори їх не пускають. Дехто з активістів йдуть у наступ. На знак протесту невдоволені розкладають шини посеред села. Повалені люди, розбиті обличчя та кров, а тоді штовханина і таки прорив рацівської блокади. Так закінчилась сутичка між прихильниками і противниками курників. Останні таки потрапили на збори. Про будування скандальних птахофабрик поки лиш говорять. Мовляв, один з інвесторів хоче на території Чигиринщини вирощувати та розводити батьківське поголів'я птиці. Деяких місцевих ця новина неабияк жахає. Люди бояться екологічного лиха та смороду.
Не треба нам ці кури. Оцю екологію, ці ракові заболівання нам треба. У нас є приміщення для коров, для свиней, для парників, для любого. Тільки не кури.
Вони сказали, більше 10 кілометрів до Чигирина. Так вибачте, це ж не по спіралі чи як рахують? Напряму 4.
Коли побачила таку ситуацію, я перший раз прийшла сюди, то взагалі тоді не місце таким людям тут, таким інвесторам не місце тут.
Та є й такі місцеві, які у нашумілому підприємстві бачать позитивні перспективи. Серед головних – 500 робочих місць.
Для місцевого населення є шанс устроїтись на нормальну оплачуєму роботу, а не їздять, як більша половина з в основному мужського пола, всі їздять, ну, в основному за кордон, хто на Київ, хто на Москву на заробітки. Практично чоловіків вдома немає.
Я думаю за те, що нам, якщо обіцяють, що вони поставлять дійсно екологічно чисте підприємство. І ми надіємося на це. То, що в нас на більше надіяти нема на що.
Офіційних документів про прихід інвестора, каже сільський голова Лариса Постригань, поки немає. Наразі представники підприємства лише роздумують про спільну роботу, але жителі анонсованих сіл уже розділилися на ворогуючі табори. Недовіру виражають і сільській очільниці. Та такі заяви називає упередженими. І обіцяє, думку громади врахують.
Тільки після того, як подані документи, тільки після того, як будуть громадські слухання і обговорення, громада приймає рішення. Ще багато інвесторів хотіли б працювати тут, від них немає ніяких поки що документів, які б можна було обговорювати. Моя особиста думка, не як сільського голови, просто як людини. Вочевидь, ті, хто тут мають заробіток, не хочуть, щоб хтось приходив і конкурувати з ними.
Збори села зі скандалами та криками за кілька годин таки проводять. Та жодна зі сторін поступатися не хоче. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.